Ми хочемо російського захисту, кричить днями натовп під воротами російської військової бази Хмеймім. Так уже вийшло. Вона стоїть в регіоні, плотно заселеному алавітами, релігійною меншиною. Вони становлять не більше 11% від сирійців, але саме з них походить клан Асадів. За кілька годин в соцмережах активізуються російські англомовні агенти. Приміром, ось у цього всі пости чи на засудження України, чи на підтримку проросійської політики, чи в ославлення президента Трампа. А тепер він ширить ось такі фотографії і кадри. Заворушення в найбільш проасадівських районах Сирії почалися ще в четвер.
حصل البارح عدة هجوم على نقاط لإدارة الأمن العام ووزارة الداخلية ووزارة الدفاع في عدة مناطق في المناطق الساحل اللاذقية وجبلة، وأيضا حصل كمين غادر.
Кілька нападів на пункти Департаменту безпеки, Міністерства внутрішніх справ і Міністерства оборони у кількох берегових районах Латакії та Джеблі. Влаштували ще кілька засідок на патрулі і захопили кілька КПП.
Туди негайно скерували велику кількість бойовиків, себто нинішню Службу безпеки Сирії, з інших районів. Вже за добу з'являється інформація про масові розправи. Більшість фотографій і відео шириться підозрілими каналами в соцмережах, однак деякі підтверджують і міжнародні агенції. Обережно, далі ми покажемо кадри, на які не варто дивитися дітям чи вразливим людям.
Тіла, тіла.
الفطائس، الله أكبر.
Всі ці кадри поки що неможливо верифікувати напевно, хто їх знімав, хто саме убив цих людей, що тут відбулося. У гарячій зоні, якою є Сирія, обмаль кваліфікованих воєнних журналістів. Там залишаються працювати кореспонденти великих інформаційних агентств, Reuters, Associated Press, але вони теж украй обмежені в пересуванні. Вже в неділю в середмісті Латакії сонячна тиша і спокій, ретельна перевірка документів. Фактичний очільник Сирії Ахмед Ель-Шара закликає ворогів негайно здатися і каже, це їхній єдиний вибір.
نجد أنفسنا أمام خطر يتمثل في محاولات فلول النظام السابق ومن ورائه تنظيمات خارجية خلق فتنة جرت بلادنا.
Ми зіткнулися з новою загрозою, спробами залишків старого режиму, за яким стоять зовнішні сили, створити новий розкол, втягнути нашу країну в громадянську війну.
В столиці, Дамаску, випробовуючи на десятки камер обіцянки нової влади дотримуватися демократичних свобод, вимагають припинити насилля на узбережжі.
والله هلق ما حدا فهم شو اللي صار، يعني ما شفنا إطلاق نار والعالم بلشت تهاجم بعض.
Якщо чесно, зараз ніхто не розуміє направду, що сталося. Спершу ми чули постріли, потім люди стали нападати одне на одного.
هذا الشيء أنا
Бо досі дуже багато емоцій, дуже багато злочинів залишалося безкарними.
نتيجة عدم محاسبة من أجرموا.
Якщо хтось каже сьогодні «я не забуду пролитої крові мого сина», це значить ніхто нічого не зробив, аби вбивцю його сина було покарано.
يعني اللي اليوم واقف وعم بقول أنا ما بسامح بدم ابني لأنه ما شاف إجراء قضائي تجاه اللي أجرم بابنه، كان كاعتقال أو كان كقتل.
Росія і Сполучені Штати, чи то домовившись, чи ні, але в один голос вимагають позачергового засідання Ради безпеки ООН.